Кириленко Аврора п'ять років. Роджерс. Блакитний птах. Кириленко Аврора п'ять років. Імпровізація «Капібара в лісі».
Граю п'єсу «Капібара в лісі», бо це моя улюблена іграшка. Ми з мамою намалювали картину. Капібара гуляла в лісі і, і побачила вовка і ведмедя, но не злякалась і победила їх і пішла їсти їсти арбуз на гамаке от вдома.